Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Любітеся, брати мої, свою Україну любіте. Минає 201-ша річниця з часу, коли Бог послав нам істинного пророка і проводира духу і правди, світоча нації, генії людської думки Тараса Шевченка. Але нам втокмачили в голови, що своїх пророків не буває. Така чужинецька ідея тільки нищить правильне розуміння світобудови. А дурні ведуться на таке, не хочуть думати або не вміють і повторюють, як папуги, кимось сказане, і готові битися, бо так сказано чи написано. А хто сказав чи написав і для чого, то вже не є важливо. Я не читав, не був, але я знаю, бо так всі кажуть. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко та інші світочі нації вміли бути самим собою в різні дуже важкі для України часи. І що найголовніше, всі їхні твори були захищені якоюсь вищою силою і збереглися до наших днів. Щоправда, чи спромоглися ми видати, як належить, цю гордість нації, охопити цими здобутками, донести до кожного серця? Далеко ні. Ще не маємо порядного і шляхетного видання Шевченка, Лесі Українки, а про Франка годі і казати, його творчості набралося б на більше ніж 100 томів, але рукописи лежать десь по різних архівах. Ще гірка доля з творчістю вчених різних рівнів, письменників, поетів, світовими іменами, а ми про них знаємо мізер або взагалі нічого. Колись брат президента Ющенка Петро зібрав дані про всіх відомих українців світу, навіть слухання Верховної Ради провели з цього питання, мали видати всю спадщину, але Якби ми були нацією, яка себе поважає, то від 25 лютого до 10 березня вже давно мав би діяти двотижневик українського духу в Україні, української жінки та українського чоловіка, української родини, пісні, звичаїв, традицій. По-різному можна все це назвати. Але уродинам Лесі Українки передувало свято Совєтської армії, захисника вітчизни. Тільки якої? А Шевченка закривало і ще закриває свято Чужинецьке 8 березня. На Лесю Українку і на Шевченка вже не вистачає сил. Не вистачило нам тих же сил відзначити столітній і 200-літній ювілей Великого Кобзаря. Перешкодили Перша світова війна 1914 року і війна в Україні 2014 року. Це що, карма чи відплата за нашу байдужість до своїх геніїв? Сторіччя Лесі Українки затьмарив ювілей Великого Леніна, а 100 років від дня її смерті прошляпали ми самі. Так як і 155-ту річницю Івана Франка. І знову повернемось до книги Арсена Паламаря. Ми ж маємо геніального національного пророка, великого кобзаря Тараса Шевченка. Поряд із ним біблійний пророк, просто школяр. Погортайте ще раз Кобзар, і ви знайдете в ньому в 10 разів більше доленосних для нас заповідей, аніж у біблійного Мойсея. Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю, учитеся, брати мої, думайте, читайте. В своїй хаті своя правда і сила, і воля, до повставайте, кайдани порвіте. Так був у нас свій Мойсей. Але ми не пішли за ним. І той гіркий факт, що про нього нам нині потрібно нагадувати, свідчить про те, чи підемо ми за ним. Біблійному Мойсеєві знадобилося 40 років, щоб вивести народ з неволі. Нашому не вистачило і 140. Чому? Виявляється, нам потрібно сотні і тисячі Мойсеїв у кожному місті, селі, навіть у кожній хаті. А все це веде до повного розбрату, до чвар, до вічного протистояння. І тільки зараз біда нас об'єднала, але ворог шукає різні методи, щоб все зруйнувати і знову ж нашими руками. Будьмо мудрі.
Згадаймо дитячу казку Лесі Українки «Біда навчить». Якщо не навчить, то все пропаде. А в ці дні народилися. Саме зараз минає 200-літній ювілей від дня народження Михайла Вербицького, який написав текст до гімну «Ще не вмерла Україна». Вербицький народився в Явірнику Руському, недалеко від Перемишля, нині це Польща. Довгий час працював парохом на Перемишльщині, там і похоронений. Тарас Шевченко, геніальний український поет, пророк нації, в свій час відвідав наші міста Почаїв, Крем'янець, Вишневець. Народився в селі Моринці на Черкащині. Володимир Івасюк, український композитор, співак, перебував у нашому краї, народився на Буковині. Едвард Ридз-Смігли, маршал Польщі, головнокомандувач польської армії, уродженець міста Бережани, митрополит Української автокефальної православної церкви Мефодій, в миру Валерій Кудряков. Народився в Копичинцях. Нещодавно минуло 9 днів пам'яті Мефодія. Володимир Вихрущ, поет, уродженець Козівського району. Михайло Грусуляк, підприємець, народився в Борщівському районі. Михайло Ратушняк, активний громадський діяч, уродженець Тернополя. Володимир Мацюк, лікар, поет, родився в Тернополі. Орест Савка, знаний в країні та в нашому краї культурний та громадський діяч, народився в Копичинцях. Олеся Лемішка, журналіст, народилася в Тернополі. Олександр Носков, монтажер на TV-4, народився в місті Кінішма Іванівської області, Росія. Придивимось до місяця і порадимось зірками.
А наступна семиденка буде проходити на спадаючому місяці від 19 по 25 місячні доби. Тиждень буде досить вдалий для вирішення справ, окрім 9 і 13 березня. Овен. На початку тижня можуть зашкодити амбіції, з якими важко буде впоратися, але зміна настрою полегшить ваш стан. У середу проявляйте ініціативу і наполегливість у тих випадках, коли треба відстояти власну позицію. Маєте шанс у чомусь перемогти або успішно вирішити складну справу. Займіться профілактикою здоров'я, дотримуйтеся дієти, не вживайте продуктів сумнівної якості. У вихідні уникайте домашніх сварок. Телець. Цей тиждень принесе вирішення справ комерсантам та підприємцям, змінить ваші погляди на звичну ситуацію, можливо, вигідно укладати угоду, домовитися про подальші дії. Непоганий час для купівлі важливих речей. На роботі впродовж цього тижня треба активно діяти. У вихідні не бажано розважатися в таких гучних компаніях. Близнята. Попереду досить плідний і насичений різними подіями тиждень, що дозволить вам відзначитися не тільки у думках, але й у діях. Розраховуйте на зв'язки і власні сили, щоб підзаробити. Особливо складними будуть четвер, п'ятниця. Не вистачатиме часу, щоб заплановане втілити у життя. Розширюйте ділові контакти, але не поступайтеся своїм принципам. Рак. Винахідливість допоможе досягти поставленої мети без особливих затрат часу. Розпочинайте важливі справи рішуче, впевнено, домовляйтеся з начальством, ставте конкретну мету. Якщо відпочиваєте, матимете змогу відвідати різні місця і почути щось нове. Оптимістично сприймайте якусь невдачу близької людини. Будьте уважні до своїх обранців. Лев. Не попускайте важелів, хоча деколи це зробити буде нелегко. Вашу пропозицію на роботі чи в установі розглянуть, але результати будуть не завжди втішні. Декому згадають молоді роки, згадається, захочеться ще раз щось повторити. Намагайтеся знайти гроші, щоб розрахуватися з боргами, якщо такі маєте, бо можливі неприємності наприкінці тижня. У вихідні не виконуйте важкої праці.
Діва. Напевно, прийдеться забути про розваги та відпочинок, а зайнятися невідкладною справою. Не все буде виходити у тих, хто працює з механізмами. Можуть бути поломки, декого чекають такі розходження у думках і справах. Молодих очікують приємні знайомства. В суботу та неділю робіть покупки та розважайтесь. Терези. Більше ініціативи у пошуках роботи, а тим, хто працює, треба якось зміцнювати свій імідж. Не рекомендується залишати роботу або приступати до чогось нового у п'ятницю. Досить сприятливий час для виступу перед великою аудиторією. Пофортунить тим, хто займається рекламою і презентаціями. Можливі розчарування через молодих членів сім'ї або дітей. Ваші задуми здійсняться у вихідні. Скорпіон. Утримайтесь від звинувачень і безпідставних ревнощів. Сподівайтеся на підтримку начальства і розуміння друзів у справі, що носить юридичний характер. Поїздки та знайомства будуть досить успішними. У вихідні вкладайте гроші у якусь справу. А все те, що вимагає ретельності, не довіряйте нікому. Добре перевіряйте інформацію. Стрілець. Не виключено, що сімейні проблеми не вдасться вирішити самостійно. Потрібна буде допомога сторонніх. Не соромтеся звернутися за порадою до друзів чи знайомих. Не відгороджуйтесь стіною мовчання від особи, яка колись була для вас усім. Намагайтеся зрозуміти ситуацію, що склалася. Будьте уважні з випадковими знайомими. Козоріг. Час сприятиме вашим планам і задумам, певним змінам. Розпочата справа принесе у майбутньому користь і задоволення. Зможете поєднати таке корисне і приємне. Клопотів, що можуть нервувати, майже не повинно бути. Але плани можуть змінюватися. Дехто буде чимось дуже здивований. Очікуйте на нові знайомства і підтримку. Водолій. Справи йтимуть складно навіть там, де все було на своїх місцях. Доведеться оперативно вирішувати питання. Можливо, треба звернутися до колег чи знайомих за підтримкою. Наприкінці тижня до вас можуть завітати гості. Вирішуйте проблеми, що виникли не з вашої вини у державних інстанціях. Вихідні добре провести за звичним заняттям. Риби. Подбайте про себе і свої проблеми на роботі. Непогано Складуться стосунки з партнерами, особливо у першій половині тижня. Якесь безладдя може рознервувати у середу. Маєте шанс виграти справу у суді чи перемогти свого опонента у змаганнях. У вихідні економте гроші. І на сам кінець послухайте вірші Тараса Шевченка. У всякого своя доля і свій шлях широкий. І забудеться сам срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Чим більша нужда, тим дружба щиріша. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Шевченко написав цікавий вірш для своєї коханої Лікерії. Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа, раби, невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, в святій неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись, і не клянись, і не молись, нікому в світі збрешуть люди. І візантійський Саваот одурить, не одурить Бог. Карать і миловать не буде. Ми не раби Його, ми люди. Моя ти любо, усміхнись, і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені. То перейти, і він поможе нам калюжу, поможе й лихо донести. І поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій. Слава Шевченкові, слава Україні! Будьмо дужі, тримаймося!